Буває, що всім нам потрібна розрядка, якийсь час, коли ти можеш віддихнути, розслабитися, заспокоїтись, перезагрузитися, набратись нової енергії. І для сім'ї це дуже важливо, коли ти міняєш атмосферу, це ну, дуже відчутно стає для сім'ї, для дітей, для дружини. Коли ми десь виїжджаємо на природу по можливості, виходимо з тої буденної атмосфери, в якій ми постійно варимося кожен день. І воно дає дуже хорошу перезагрузку для нас і дає дуже хороший ефект, коли в тебе появляються нові сили, нова мотивація, в тебе якась енергія появляється вже далі двигатись, щось робити. От, а коли ми постійно в одній тій самій обстановці, то от, приходить час, що ну, просто нерви не видержують і йдуть зриви, нервні зриви, і е, воно сказується на всьому. І на сім'ї, і на дітях, і, і на нас самих. Тому по можливості давайте будемо міняти атмосферу, будемо відпочивати зі своїми сім'ями, і тоді ми побачимо гарний результат в цьому.